Три майже завершені мегаліти. Найменший з них, голова, важить шість тисяч тонн. Він має ручки, які нагадують ручки на каменях у Перу та Єгипті. Середній мегаліт, тіло, дев'ять тисяч тонн і є найдовшим мегалітом у світі. Якщо його поставити вертикально, він буде вище статуї Свободи. Ну і найбільший мегаліт, основа, важить шістнадцять тисяч тонн. Його довжина тридцять метрів, висота шістнадцять, товщина тринадцять метрів. Це в десять разів більше, ніж найважчий блок у кар'єрі Баальбека. І тут ми також чуємо версію, що будівельники просто переоцінили свої можливості і зрозуміли в процесі, що не зможуть перемістити такі великі камені. На даний момент найбільшими з існуючих оброблених мегалітів на землі є Яншанська трійця, а мегаліт, названий «Основа стели», займає заслужене перше місце нашого топу.